Ну що, братики, сестрички, розвожу гужовим транспортом людям вже трошки. Ну, гайтя. Розвожу там все зерно побожно. Файно. Олю! А то в магазині, треба купити морозиво. Тррррррр. Олюсю! А то я хочу мороженого вже. Мороженого, бо що заробив вже нині на те морожено. То не розкіш, то нормально, я за літо два морозива тільки з'їв, от зараз третє з'їм.
Хтось дав хоч ту копійку на те морозиво.
Ну, ні, ніхто копійок не дає, я собі заробляю на роботі, зерно розвожу, що ви? Грубі гроші вкупі маю.
Хоч мене не знімай, боже боже, ти знаєш, я не
О, чого тебе не знімати? Йдем, знімаю Олю. То файна така побожна хористка моя.
треба знімати, бо я без зуба. Я вас, а ви, а я вас гощу морозивом.
О, Оля вгостить мене морозом.
Да.
А бачите, як є?
Ага.
Ото глядач, то ще й щастя. Будьте здорові. Дуже дякую.
Дуже прошу, Сергійку. Ну не знімай мене, бо я ж не фотогенічна, і ще й без зубів.
Дуже дякую. Дуже, дуже красиві та гарні.
Не я, да,
На,
<laughs>
да.
гроші.